Земля хорошая, черноземчик богатый. Вот. До зимы перепаханный. Сейчас набрался влаги, то есть земля готова к посеву.
На Дніпропетровщині військовим АТО почали оформлювати обіцяні державою земельні ділянки. двісті гектарів мають отримати бійці двадцятого окремого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої механізованої бригади. Вони демобілізуються та будують великі плани на мирне життя. Ці військові планують об'єднати свої земельні паї і створити екопоселення. У перспективі це відмова від урбанізованих міст, життя у екологічно чистих районах, створення екологічно чистого виробництва.
Это обработка земли с учетом последних новшеств, требований. Ну, как говорили, в Европу стремились, да, надо все-таки учиться, надо правильно производить товар.
Право на безкоштовне отримання двох гектарів землі сільськогосподарського призначення має кожен учасник АТО. Проте самому обробити навіть таку невелику ділянку проблематично. Тому у військових виникла ідея об'єднатися та створити колективне господарство, яке в нових економічних умовах може стати прибутковим.
Решили, что держаться вместе, ну, как-то будет правильно. Обратились к, э, так скажем, руководству областной державной администрации, депутатам, нашли полное понимание в этом направлении. Вот. Ну и начинаем вот этот проект.
Ось ця орна земля відсуджена у екс-регіонала Олега Царьова. За неї близько двох років не платили оренду, збитки державі склали майже двісті тисяч гривень.
Вони перестали сплачувати за, за дванадцятий-тринадцятий рік. Судове рішення було. З них стягнуто двісті тисяч, сто дев'яносто три, правильно, тисячі гривень на користь сільської ради.
Дякуючи прокуратурі Дніпропетровського району Дніпропетровської області, новому керівнику прокуратури Дніпропетровської області, було виявлено факт незаконного використання земель державної власності. Фактично виявилося, що самозахопленням було вилучено з земель державної власності близько чотирьохсот гектарів землі. Пов'язували це зі структурами, що близькі до Царьова, як вже сказали. Ці землі були засіяні його структурами. І дякуючи тому, що був заявлений позов, позов про, про витребування земель до державної власності був задоволений. Були стягнуті кошти за самовільне використання земель та завдання збитків державі. І на цей час землі, що незаконно оброблялися структурами Царьова, повернуті в державну власність. Мені здається, це дуже гарний знак, що землі сепаратиста будуть передаватися людям, які з цим сепаратизмом борються.
Мы постоянно мониторим, э, м- мониторим э, в- и на- и ищем участки э, для передачи, э, э, передачи земель участникам АТО. И э, когда э, появилось двести гектаров, э, тут же э, параллельно на одном из совещаний в облдержадминистрации э, с- э, был поднят вопрос о том, что э, есть э, бойцы, которые хотят вести э, совместную, э, совместную деятельность, э, совместно хозяйств- э, хо- хозяйничать на земле и создать экопоселение. Это хорошая земля, это, ну, э, скажем так, м, э, если агрофирма э, «Дзержинец» много лет э, ее обрабатывала, то я думаю, что наши военные тоже ее будут обрабатывать.
Проєкт зі створення екопоселення ще не має ані конкретно прорахованого бізнес-плану, ані інвесторів. Військові планують детально зайнятися цим після демобілізації, прибуття у Дніпропетровськ. Але вже точно вирішили, що будуть вирощувати екологічно чисті овочі та фрукти, у тому числі і на потреби армії.
Мы просим специалистов, просим нашу молодежь, которая сейчас учится в институтах, в сельскохозяйственной академии, в институтах там, строительных и так далее, оказать помощь, и э, чтобы они разработали какие-то проекты. Эти проекты будут научно обоснованы, и мы будем замечательно с ними сотрудничать, предложим им работу, предложим им продвигать не только теоретически, но и практически на практике внедрять это здесь все.
Земля, яка належала екс-нардепу Царьову, розташована поруч з селом Степовим Дніпропетровського району, неподалік від траси Дніпродзержинськ-Вільногірськ. Добре транспортне сполучення з Дніпропетровськом та іншими промисловими містами області забезпечує широкий ринок збуту та дає надію на успіх проєкту з вирощування екологічно чистих овочів та фруктів.
Мы друг друга знаем, мы друг с другом за год очень хорошо познакомились, э, знаем и деловые качества друг друга, и кто на что способен. И я так думаю, что те люди, которые здесь будут участвовать в этом коллективном хозяйстве, я думаю, что добьются успеха.
Поки що бійці не мають документів на право володіння цією землею. В обласному управлінні Держземагентства кажуть, що за процедурою земельні ділянки оформлюються впродовж семи з половиною місяців. Процес обіцяють прискорити майже вдвічі. Витяги про право власності на свої ділянки бійці зможуть отримати вже за три-чотири місяці. Робота з пошуку таких ділянок для учасників АТО проводиться постійно. За інформацією обласного управління Держземагентства, на сьогодні надійшло більше однієї тисячі заявок від учасників АТО на
Чи взагалі актуально сьогодні розвивати та над- е, передачею земельних ділянок державної власності.
Безумовно, потребують.
отримання земельних ділянок.
Який спосіб?
Головним управлінням та його територіальними відділами вже видано
Я так розумію, що там потрібен
Я уже вначале сказал.
близько п'ятисот наказів про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою приблизно на шістсот сімдесят земельних ділянок.